Потемніння шкіри у таких ділянках, як пахви, зона бікіні, коліна та лікті, є досить поширеним явищем. Воно може бути викликане декількома факторами. Тертя. Часте тертя шкіри та носіння тісного одягу призводять до подразнення шкіри та подальшого потемніння. Чорний акантоз – це стан, при якому шкіра у певних ділянках стає темнішою та грубшою. Цей процес відбувається симетрично і шкіра при цьому має вигляд брудної. Гіперпігментація. Загальне збільшення кількості меланіну може бути спричинене сонячними опіками, старінням чи запальними процесами, як, наприклад, після гоління. Як боротися з потемнінням шкіри? Регулярне відлущення шкіри з використанням скрабів, уптанів чи ензимних засобів допоможе освітлити шкіру. Зволоження кремами, гелями чи лосьйонами допоможе зберегти рівень вологи в шкірі і попередить потемніння. Ваш засіб з ніацинамідом, вітаміном С чи кислотами відмінно підійде і для потемнілих ділянок тіла. Якщо потемніння шкіри супроводжується іншими симптомами, як то лущення чи свербіж, та не піддається корекції в домашніх умовах, рекомендуємо обов'язково звернутися до лікаря-дерматолога.